Я думаю, що Путін зустрічається із моментом, який для нього не є зручним. Цей момент пов'язаний з тим, що йому потрібно для того, щоб з Трампом нормально спілкуватися, піти на якісь реальні поступки. Це, в принципі, те, що хотів Трамп останній час. Щоб Путін не говорив йому якісь приємні речі, а щоб Путін щось реальне зробив, пов'язане українською мовою «злодію злодія шапку вкрав». У нас так.
Немає прямого такого, та.
От. Шапка, ну ні, чому? Злодію злодія шапку вкрав, це про Януковича, Орест. <laughs> От, але сутність в тому, що Трамп чітко дав зрозуміти, що від розмов з Путіним тепер нічого не залежить. Він сказав, у нас весь час добрі розмови з Путіним, приємна людина, прекрасно зі мною розмовляє, цікавиться Меланією, все чудово, тільки нічого не робить. Для того, щоб Трампа задобрити реально, Путіну потрібно щось зробити. Щось зробити. Хоча б якесь часткове перемир'я оголосити.